Ні, чуваки, вдома його немає, тільки Джека знайшов. Де він може бути?
Може, до Васі пішов?
Гем, дай ключі від тачки, я поїду перевірю. Тримай, тільки не забувай, що не треба натискати на червону кнопку. Окей.
А, ну що, прокинувся? Ха-ха.
Дуже смішно, Абі.
Не називай мене так.
Як? Абі тебе не називати?
Так.
Добре, не буду тебе Абі називати Абі.
А, заткни чого.
Добре, заклею скотчем.
Та ну, а може краще ізолентою?
Містер Абіноус, сходите зі зелений?
Е, ти той скотчем, а ти мовчи.
М, м, м.
Що? А, ну мовчи. А я піду посплю.
М, м, м.
Давід, ідем зі мною.
М, м. Ти Костя, тільки альтернативний. І вампір Костя альтернативний. Тепер я Васю розумію.
Потім поясню. Ідем, у нас дванадцять хвилин. Ні, чуваки, немає його в Васі.
Блін, млинець, оладок, де його шукати?
Давіде, тихо, Костік спить. Ні, що? Тривога! Біжимо! Усе, зараз нас перенесе в альтернативний всесвіт. Треба думати далі.
Добре. Ненавиджу переноси.
Ідем в команду захисту людей. Ти питав, що зі мною трапилось? Мене порвало порталом, який вистрілив стрілок.
Ви знайомі?
Тут інший часовий простір, чувак.